Медовий Спас або Маковія – це початок Успінського посту. В цей день вшановують пам'ять макавейських мучеників, які не зрадили юдейську віру на користь язичництва. Ім'я юдейського очільника Макавея українці адаптували як Маковій. Свято називають Маковія або Макотрус. Цього дня слід піти до храму, щоб помолитися, освятити мед, мак, воду та овочі з нового врожаю. Молитви – це подяка Христу за все, що є в житті, про здоров'я для близьких і якнайшвидше настання миру.
Ми з вами зійшлися до Божого дому, аби ще раз і ще раз нагадати оту хвилюючу мить киян і всіх жителів Київської Русі, котрі за покликом князя Володимира і його дружини прийшли, аби хреститися в ім'я Христа. Сьогодні Мати Церква згадує через оце освячення води ту подію, котра, власне, перемінила хід історії нашої держави, змінила освіту, здобула для нас високу культуру, дарувала кожному з нас отой стержень, який нас провадив у всіх віхах нашої життєвої історії – віру Христа, котра робила нас добрими, котра вміла благословляти тих, хто нас проклинає, котра дарувала нам завжди перемогу над тими, хто приходили поневолювати наші землі. Це свято впродовж багатьох віків замовчувалося. Це свято старалося зводити до медового спасу чи до спасу на воді. Але ми знаємо, що це лише нагадування про те, що Господь у своїй благості дарує нам можливість жити за Його заповідями, згадувати нашу історію і благословляти тих, хто і нині нас захищає. Нехай оці води у цих маленьких джерелах будуть нагадуванням тих широких вод Дніпра, в яких хрестилися наші прародичі. Нехай оце зілля, яке ви сьогодні тримаєте, буде вашою вдячністю перед Божим лицем, що Господь, котрий в свій час сказав: чи бачите ви квіти польові, в якій красі вони зодягаються, навіть Соломон у своїй славі не зодягався у такій красі і пишноті.
На це свято бажають щастя і благополуччя. Здавна вірили, що мед цього дня набуває цілющої сили.
Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Також обов'язково створюють і освячують спеціальні букети з польових квітів до зрілих коробочок маку.
Радості, Божої ласки в цьому році, з року в рік, на много літ. Хай сумка завжди буде повна грошей.
Хай Бог благословляє і береже. Хай ласка Божа. Радості вам, Божого благословення в цьому році. Хай Бог благословить, хай Бог нам дарує перемогу, щоб вже наступного року нікого нам не бракувало, щоб ми всі єдиним серцем, єдиними устами, з нашими воїнами святкували це світле свято. Святом вас!
Спаси наш Христе, всесильний Бог.